Сьогоднішня адміністрація Трампа, вона розкидалася такими самими популістичними обіцянками, які були притаманні Зеленському, що там завтра закінчиться епоха бідності і брехні, завтра інфляція зупиниться, бідність закінчиться, всіх пересаджаємо по весні. Ну, ми ж бачили, що ці обіцянки зламати систему, вони дійсно призвели до того, що зламана, зламана була система життєзабезпечення. І, на жаль, всі ці кроки, які відбулись в, до початку повномасштабного вторгнення, вони не тільки не підсилили нашу оборону, а навпаки завдали великої шкоди. Ну, все, що потрібно було російській агентурі тут в Україні для підриву нашої обороноздатності, все і відбувалось, нагадаю, ну, це вже згаданий підрив стратегічного партнерства з нашим головним спонсором і союзником Сполученими Штатами, це і відведення військ, розмінування, скорочення армії, зупинення ракетних програм. Ну, тобто все це настільки були очевидні речі, які, зрештою, будуть свого часу пунктами звинувачень <clears throat> по, ну, якщо не яких, якимось там прорахункам, то по, можливо, навіть по державній зраді, оскільки Зеленський, як верховний головнокомандувач, він мав займатися не Діснейлендами чи там цими лавочками для її бабусь, чи мільярдом дерев, а він мав розбудовувати нашу оборонну промисловість, а вони насправді зупинили стратегічний напрямок нашого, наше ракетове будівництво. Ну, мені насправді, знову ж таки, як колишньому дипломату і перекладачу, було зрозуміло, що це наша головна була стратегічна свого часу перевага. Я супроводжував на міжнародних конференціях свого часу перших осіб нашої ракетного, нашого ракетного будівництва, нашого стратегічного напрямку нашої військової промисловості, бачив, з якими там, з яким інтересом ставились до співпраці з Україною, але за, навіть за ось ці там три роки вже повномасштабного вторгнення ми ж тільки що чуємо тільки ці обіцянки про довгий Нептун, про Руту, ну, буквально там, можливо, один-два були успішних випадків застосування цієї зброї, а росіяни, нагадаю, що роблять, а це роблять це щоночі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.